Хочу показати вам, як насіялось вінича. Бачите, такі рожевенькі. Тут росло і насіялось. Ну, воно померзне, бо мороз зараз. Бачите, повно насіялося. Чудеса. А зараз холодно. Таке враження, що листя юки замерзло. Вона ж не мерзне, наче. Аж захотіла підійти. Це магонія падуболиста, наче так зветься. Я взяла торік в одної жіночки. Класні листочки молоденькі. Це один в мене такий кущ. А це інший. Це наче теж листочок молоденький. А ця керія як розрослась. Керія, як японська, наче жовтенькі такі трояндочки. Тож можна викопати. Такий огляд квітника зимового. Тут у мене барвінок карпатський росте. Мені торік напарниця принесла, він прийнявся і навіть розрісся трошки. Гарно цвіте. А тут листя не заграбане. Це буде весняна моя робота. Буду обрізати, подивіться, як наросло, жах один. Обрізати і заодно тоді загорну. Так, моє сало, видно, я його низько прив'язала, треба вище, але я не знаю, видно вам, що клювали, бачите, синички, видно його. Треба вище, бо вони, видно, бояться, щоб кіт їх тут не цапнув. Так, придумаю вище. Вода в ваннах замерзла, потріскала. Хай буде, на весну буде поливати. А калина в мене висить ще. Красуня. Тут в мене підсніжники є. Не знаю, видно? Видно, бачите, тільки вилазять. Люди казали, що вже були і цвіли, в мене ні. Ось тільки листячко вибивається. Хай сидить.
Зробив мені фотограф календар вже на 2025 рік, отож я зараз його собі прикріплю біля комп'ютера, щоб мені було зручно користуватися. Прикріпила я календар, там вгорі минулорічне свято. Хай висить поки буду міняти обої. Уявляєте, я вже один такий чемоданчик, чи як сказати, використала. Зібрала я тут в мене було, ну, стінка, там таке відділення. Було там лежало ця новенька пряжа, що мені Валя була вислала. І халафайбер я туди поклала. Зараз спробую всунути туди, в те відділення. Повинно вміститися, я так розумію. Поставила, звичайно, воно там не повне, то так трохи, ну, не повне воно, треба докласти, там в мене ще є. Це я тут, що в мене тут є. І бачите, ще може влізти одна така валізка зверху, і тут теж може дві влізти. Уявляєте? Яка красота! Отож, дівчата, Наталю, дякую, що показали, і хтось ще потім я бачила. Дуже це цікаво, можна і речі в'язані скласти, щоб ніяка міль не добралася, правда ж? Отаке я задоволена. Сиджу я в'яжу пояс, і ось ця ниточка вже завершується. Думаю, ну добре, я її вже вив'яжу дощенту, хай вже вона мені тут не лежить. Я вже закрила середні петлі, навіть вже 4, ну, по дві петлі вже позбавляла з обох боків, в'яжу. Ну, хочеться, та й пов'яжу.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі, це в'яжу пояс. А невісточка моя скинула мені відео, як онучка грається лялькою, бо вчора вона щось просоня, не дуже ту ляльку там, ну так, не дуже гралася. Її велосипед подарували, то вона там на ньому каталася. То я кажу, диви, я спеціально поїхала, і це ж дорога лялька. Кажу, краще б я вам ті гроші дала, щось би купила. <laughs> Але Лидочка каже, мама, вона ввечері, як ти вже пішла, вона так гралася, в колясці її возила. Та я рада, думаю, слава Богу, а ще невістка пише, що і спати з нею лягла. Бо ж знаєте, як даруєш, то хочеться, щоб <laughs> казав, ним користувалися. То я вже трошки розвеселилася, бо ж думаю, хай би гралась, така гарна ляльочка, новенька. Ото така мені, казав, той радість. А це сьогодні Померла та бабуся, я, певно, розказувала, що я її ходила провідувати, а це померла вона, то я купила, що там треба. Та й поїхала, але її не було, бо в морг забрали. Я щось там допомогла, ну, вечеряти традиційно, там хтось прийде, будуть вечеряти, то я помогла щось там робити, поки її привезли, а потім привезли, я вже попрощалася, ти кажу, вибачайте, треба їхати, бо смеркає, а я велосипедом. І, ну, що я там поможу вже, казав той. Я честь віддала, казав, ну таке. А там родина, сусіди, я своє зробила. Та й думаю, сяду, пов'яжу пояса, бо ну, замість мене ж його ніхто не дов'яже, мені треба зробити. Сьогодні я, як казала, була на роботі, думала, буду працювати цілий день, але дуже багато діток похворіло, то групи позводили докупи. А так як в паралельній групі пішла вихователька в відпустку, то нас звели дві групи, то я була зранку, а та вихователька вже прийшла на другу зміну. Отож я не була сьогодні цілий день, то добре. То ось прийшла, геть не роздягнулася, сижу, накинула цей свій бактус красивий. Правда, гарненький? Колір такий приємний. Накинула на плечі та й ось сижу, плутаю. Та й таке, що ще хотіла? А була в АТБ сьогодні. Нічого я там толкове не купила. Сметани взяла і халви взяла собі, а то туди вже, як ішла на похорон, то купила, що там треба, цукерки, печиво, плетіночку таку взяла. Та й такі справи. Мороз, звісно, ми не привикли, ми вже відвикли, що це мороз. То холодненько, але я вдягнула свої рукавиці новенькі з жакардом і їхала на велосипеді в рукавичках. Нічого, не змерзла. Все добре. Добре, в'яжу. В'яжу, в'яжу.
Зараз вечір, то добраніч усім.
Доброго ранку вівторка, дорогі мої глядачі. Дов'язала я пояс. Сьогодні щось не спалося. О 4:25 взяла до рук та й в'язала, поки не закінчила. Ну, там в мене ще було чи 8 сантиметрів, чи 7. Хочу вам показати, отут я роблю <clears throat> цими вкороченими рядами. З цього боку воно таке нічого. Я знаю, що це так, бо тут вийшло, що я дов'язала, вже тут підняла ті здвоєні петлі і розвернулася і почала закривати. А тут вийшло, що два рази я дов'язала, повернулася і вже от закривала. І бачите, якесь воно щось я тут роблю неправильно. А ну воно порадьте мені, дівчата, що це в мене тут таке? Я все правильно роблю. Розвертаю оці здвоєні роблю. А що так вийшло? А може неправильно що зробила? Ну, скажімо, що тут воно не так важливо, бо це ж таке, це не дуже ж щось такий крутий виріб. Тут головне, щоб він теплий був, але мене оце, як це кажуть, напрягає. Отаке хотіла вас спитати. Хтось з дівчат просив показати оцей чемоданчик, чи як його назвати. Я вже там була знімала, а це взяла, туди доклала ще ниточок повненький. А сюди вже тако позбирала, що тут у мене було, засунула туди той з Марсу світерок. Дівчата, він мені так надоїв, пам'ятаєте, які там гарні візеруночки? Але я собі доходжу до думки, що я його, мабуть, розпущу. Ну, сказати, шкода, не шкода, там такі візерунки гарні. Це мені так було, колись я собі в'язала жилетку, таку сіру. Теж була, майже дов'язала і розпустила. Ой, я просто собі думаю, що оце я мучуся, а Соня може й не захотіти його носити. Оце я кажу: "Сонь, давай поміряємо рукави". Вона: "Бабуся, давай пізніше". <laughs> Я кажу: "Соня, я зараз розсердюсь і вкину он в котел". "Ну ні, бабуся, поміряли, вроді би підходить".
Але я думаю, чи буде вона ходити? Бо я вже вам казала, що отам на плечі воно мені самі не подобається, бо там воно на ню широке, а як трохи таке грубовате, воно не буде, як це кажуть, ну, не драпіруватися, як там. Ну, я так думаю, що воно не приляже так, що як то спущене плече. То я його сюди ось поклала, довго балакаю, розказую. Щоб наповнити ось цю валізку. Зараз покладу, попробую дві, бо так по ширині дві не ляжуть, а хіба що вверх покладу. Ось так я запхнула, ну воно не повне, то воно трошки так, бо якби повненьке було, це я поклала ручечкою, а це я прозорою тою стороною. Бачите, влазить дві. Ну, сюди так вже не влізе, то я он поставила корзинку і що там ще в мене є? Ура! Ще в мене одна є, бо одну я подарувала. Сумку цю, чи як воно зветься. Ну, певно, якась сумка. Отож так я зробила. А ще ось в таких контейнерах стоїть моя пряжа. Зверху там шкарпеткова, а знизу, ну, така різна. Але, слава Богу, схована. Я думаю, що міль туди не залізе. У нас мінус 5. Виглянула в вікно, думаю, що там моє сало. Нема синички, не видно, але воно там подзьобане. Тож колись прилітають. Думала, використаю ось ці пакети від тих сумочок, ну ось таких. Але там воно щось погано застібається вже, прилипає, то я беру свій такий новенький пакетик і ось так заклеїла і спакувала. Курам втерла буряк, вони люблять зазвичай, а це щось не дуже. Сижу, я в'яжу свою жилеточку, розумію, що готової роботи в мене, ну, жилеточки не буде ще, бо написала доньці, щоб вона мені зробила, поміряла, <clears throat> якої висоти до підрізів мені треба жилеточку в'язати. 21 сантиметр вона мені змірила. От, і тут ще, мені здається, нема.
Гарненьке воно таке виходить, зараз вам покажу. А колір зовсім не передає, бо воно ніжно-голубенький колір такий. От. То я думаю, пов'яжу трохи поки до роботи. Щойно зателефонувала в садочок, думаю, скільки там дітей, бо я на другу зміну, та й каже, що ну, такі вже карантинні обмеження вводяться. Аж батьки люблять і соплями приводити дітей, і з кашлем. Медсестра рано приходить, то сказала не приймати, хто там кашляє, геть трохи. І таке бачу, що моїх багато пишуть, що не буде, то спитала, чи чому немає, чи просто протест, що не свої вихователі. Ну, таке. Побачу, що воно там. Вже й до нас добралося. Я ж кажу, дуже ж цей вірус грип А, що вже невисоку температуру. А цим малим скільки треба? Та й таке. Така печалька. Зараз же ж готуємось до свята весни. Вони, звичайно, вже трохи щось вміють, і танці в основному, бо співати то наче співають. Віршики я їм роздала. Отаке. Добре, дівчата. Мабуть, не буду я розтягувати це відео надовго, бо довго його не дивиться ніхто. От такий в мене результатик. Зараз я поміряю і скажу вам. Бачите, скільки? 15 сантиметрів. Мені ще треба 6 сантиметрів до підрізів. Буду в'язати по колу, а потім розділю перед і спинку вже окремо буду в'язати. Ну, 6 сантиметрів це трохи є, що в'язати. Тож всім гарного дня. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Дякую за те, що додивилися до цієї пори, бо це вже далеченько. І заходьте. Дякую за вподобайки, за коментарі. Бувайте здоровенькі. Пока-пока.